Вітаю, це Lviv Media. Мене звати Юрій Лаврін. На зв'язку Євген Оропай, командир роти батальйону «Свободи» Нацгвардії України. Зараз батальйон перебуває на злагодженні. Власне, з Євгеном поговоримо, що це за злагодження і що в майбутньому чекає на батальйон «Свобода». Євгене, вітаю вас!
Доброго дня, добрий день, телеглядачі, добрий день, студія, слава Україні!
Героям слава! Раніше ми вже з вами спілкувалися, крім вас, і з іншими бійцями батальйону «Свобода» з-під Бахмута. Де ви зараз перебуваєте?
Ну, зараз значна частина нашого батальйону знаходиться на злагодженні. Ми були виведені з-під Бахмута на доукомплектацію, на злагодження, на набір сил, відбір нових бійців, так як батальйон, чесно кажучи, був трошки, трошки ослаблений, були складні бої після Нового року, перед Новим роком, і батальйон треба було доукомплектувати. Певна частина нашого батальйону зараз знаходиться недалеко біля Бахмута, але де саме, на жаль, я не можу сказати.
Що таке злагодження, як воно відбувається?
Ну, злагодження – це підбір нових сил, угрупування, вистроєння їхньої дисципліни, тобто навчання різного виду озброєння, новітнього, там, те, що до нас приходить, натівського зразка того ж самого. Тобто, будемо відверті, наш батальйон, батальйон «Свободи», знаходиться у складі Національної гвардії, а саме у гвардії наступу «Рубіж». Це 4-та бригада оперативного призначення, бригада швидкого реагування. Це Гостомельські леви, і ми дуже раді, що ми до них приєднались. І саме на базі натівського формату зараз у нас відбувається злагодження. Тобто ми тренуємося по більш, знаєте, більш новітньому зразку, не радянському, а вже більш сучасному. Тобто у нас є певні алгоритми, як повинен працювати батальйон, як повинна працювати рота, що повинен робити командир роти, командир взводу, як працюють сержанти, тобто командири відділень, сержанти взводів. І ці знання, вони дуже допомагають в сучасних бойових діях. Тому що працювати так, як працює наш ворог, а саме Російська Федерація, ми не хочемо і нема бажання. Тому що вони працюють жуковським методом, просто відправляють свою живу силу, яку ми систематично знищуємо, і вони не бережуть своїх людей, на відміну від нас. Ми повинні розуміти, що перше, нас менше, і наші люди для нас дуже, дуже важливі. Тому ми з повагою відносимося і до своїх бійців, і до своїх побратимів, тому що, ну, наприклад, я починав з солдата. Я розумію, що таке бути піхотинцем, я розумію, як це сидіти в окопі. Тому у нас на високому рівні злагодження підрозділів, злагодження взводів, саме цілої роти. У нас рота на БТР.
Тобто у нас є бронемашини, на яких ми тренуємося, на яких проходимо злагодження. Також підрозділи між собою повинні розуміти один одного, тобто побратими, як працює двоєчка, як працює група 5 людей, як працює відділення, як працює відділення в цілому взводі. А на це потрібен час. Часу, на жаль, у нас дуже мало, але ми максимально, ну, наші бійці максимально, знаєте, впитують цей матеріал, і їм дуже подобаються ці навчання, які зараз проходять у нас.
Скількох людей добрали і що це за люди, звідки вони?
В основному це були добровольці, це 80% тих, яких добрали. Це люди, які з різних частин попереводились до нас, саме до нас в батальйон «Свобода». А 20% це мобілізовані люди, яких нам надала частина 3018. Тобто, ну, співвідношення десь плюс-мінус таке.
Хто ці люди, з яких професій?
Дуже-дуже різні. Наприклад, я був підприємцем, став там командиром роти. Є люди, які були там трактористами, були юристи, підприємці. Ну, тобто різнофахові люди, які на початку війни приєднались до нас до батальйону і зараз виконують певні військові функції. Тобто це і сержанти, і командири взводів. І, ну, нас майже не одного, ну, можливо, там декілька людей, які були з військовою освітою. То я там проходив військову освіту в Чернігівському ліцеї, потім в інституті, але запевняю, в основному у нас весь батальйон формувався на базі добровільних людей, добровольців, які прийшли на війну чисто боронити країну, і вони до військових відношення ніякого не мають. Можливо, це і добре, поясню навіть чому. Тому що у нас дуже висока мораль, ми всі прийшли захищати батьківщину, і наш батальйон з цим справляється досить добре. Ну, якщо подивитись на ті місця, де ми стояли, то нас в основному засовували в найгарячіші місця. Це було Ірпінь, Гостомель спочатку, потім нас Сєвєродонецьк, Рубіжне відправили, після цього Горлівка і під Бахмут. І в цих всіх містах ми показали себе досить, досить гідно, не відступали від своїх позицій, і добровольці, ну, дійсно, це прекрасні люди, які до останнього захищають свою країну. От саме за ідею, ідейні люди.
Ви сказали, що є приблизно 20% мобілізованих. Чи відрізняється мотивація ось цих, власне, мобілізованих та добровольців?
Я не хотів би брехати, дійсно відрізняється мотивація, тому що коли людину, знаєте, силоміну, ледь не силоміць приводять в військкомат і кажуть, ти будеш служити, ти потрібен своїй країні, ну, людина по-іншому відноситься до своєї служби. Тобто з нею треба вже військова дисципліна, там уже не підходить таке більш лояльне відношення, там треба чисто по наказам працювати. Але це наші побратими і до них таке ж відношення, як і до всіх інших. У нас немає якихось певних каст в батальйоні, немає, якщо ти мобілізований, значить ти там відрізняєшся від добровольців.
Угу.
Ні. Ми всі повинні розуміти, що ми в батальйоні, а навіть в бригаді, виконуємо одну і ту ж функцію. Функція – це захистити свою країну, не дати москалю, не дати ці падалі прийти до нас знову в Київ, в мирні міста, там, де знаходяться наші сім'ї, наші діти. Звільнити велику частину, ну, вообще, взагалі всю Україну від цих паразитів і боронити свою країну до останнього. Це наша задача, це наша ідея.
А як перевіряли добровольців? Я поясню питання, чи є якісь такі речі, перевірки, щоб часом туди не затисались там агенти Кремля, умовно?
На початку війни, коли це був перший, другий день, на жаль, не було можливості перевіряти. Ми перевірялись саме в бою. Саме в бою закалялись ці хлопці.
Угу.
Через пару тижнів, коли вже до нашого батальйону почали приєднуватись нові люди, то так, були перевірки, були детектори, які перевіряли, були психологи, які працювали, були люди, які задавали різні питання, і так, по певним людям ми давали відмову, розуміючи, що це можуть бути люди, які нам, ну, на жаль, не підходять. Зараз всі люди, які приходять до нас, вони контролюються, вони перевіряються, є певні служби, які цим займаються. Тому я сподіваюся, я впевнений, що у нас таких людей, як ви кажете, немає. Тобто всі прийшли з єдиною ціллю – це боронити свою країну.
А на скільки відсотків, якби вас запитали, я розумію, що це дуже умовно, на скільки відсотків батальйон зараз готовий до виконання вже бойових задач?
Чесно кажучи, залежить від того типу задач, які нам ставляться.
Ага, окей.
Якщо це оборонні задачі, так, ми готові. А виконувати батальйоном, ну, трошки буде складновато, ми ще не до кінця укомплектовані, ми ще не до кінця навчені. Якщо це беремо там певна рота, ну, якщо виконувати функцію роти, то, в принципі, можливо, ми можемо. Як батальйон йти в наступ, на жаль, ще тиждень, два, можливо, три, нам треба доукомплектуватись, закрити певні питання, і ми будемо готові. Тобто плюс-мінус на 80% зараз наш батальйон, батальйон «Свобода», готові до виконання бойових завдань по штурму або по обороні.
А триває ще набір?
На даний момент вже укомплектована майже вся частина, тобто штатка нашого батальйону. Є докомплектація в 4-го батальйону, це «Сила Свободи». Третій батальйон майже повністю укомплектований, залишилось тільки довчити тих людей, які нещодавно приєдналися до нас. Тобто це 2-3 тижні плюс-мінус.
Я хочу лише уточнити у вас про масштабну наступальну операцію. Всі дуже багато говорять, і дійсно, як на мене, тема дещо перегріта, але все-таки ці злагодження, вони в контексті цієї історії йдуть.
Так, вони в контексті і цієї історії, і в контексті навіть загальної.
Угу.
Тобто, якщо військовослужбовець не розуміє, що таке оборона, йому буде складно і в наступі. Оборона від наступу відрізняється, але не забуваємо, що коли ти знаходишся, йдеш в наступ, рано чи пізно ти станеш в оборону. То ти будеш закріплятися, ти будеш окапуватись, ти будеш зариватися, ти будеш контролювати периметр, і це нічим не відрізняється від тих же оборонних дій. Завжди після оборони йде наступ. Так же само після наступу завжди йде оборона.
Я не знаю, чи коректно запитувати, якщо не можна, то скажете просто, що не можна про цю тему говорити. Чи є якісь зразки зброї зараз під час злагодження, які ви освоюєте, які раніше у вас не були? І інше, чи є якісь інструктори наших дружніх країн, які допомагають навчати бійців?
Є інструктори дружних країн, які приїздять, які допомагають. Так, є наші військовослужбовці, які їздять до інших інструкторів в інші країни, так є.
Угу.
Є новітнє озброєння, яке ми використовуємо, так є. Є певна техніка, яку ми навчаємося, використовуємо, так є. Є певна зміна по озброєнню, там певна частина підрозділу також переходить на певне озброєння, тобто відходить від 5,45 на 5,56, це більш натівський формат, так є, але яке саме, я поки що сказати не можу.
Одним словом, приємно це чути, а деталі побачимо згодом, звичайно.
У нас, я трошки продовжу, у нас не тільки піхота навчається, у нас навчається артилерія, у нас навчається взвод вогневої підтримки, АГС, СПГ, МК-19, так, дронщики, вже зовсім інші навчання, крила, FPV-дрони.
Угу.
Тобто найближчим часом я впевнений, що всі підрозділи, які зараз будуть виконувати певні наступальні операції, вони покажуть свій рівень навичок. Тому що, будемо відверті, я вже це казав, повторюю ще раз, тому що люди повинні розуміти, всі дуже чекають контрнаступ, всі чекають, коли ми звільнимо свою територію. Але ми повинні не забувати, що сидіти в обороні – це не йти в наступ. Втрати дуже відрізняються. А мотивація повинна бути на високому рівні, щоб це робити. Не тільки мотивація, а й навички. Тому що коли ти сидиш в окопі і контролюєш певний периметр, це одна ситуація. Коли ти йдеш в наступ і ти знаєш, що там знаходиться ворожа сила, і тобі треба буде, знаєш, 70, 80, 100 метрів під шквальним вогнем пройти цей контакт, щоб зайти в окопи, це дуже складно і морально, і фізично, тому що будуть поранені, будуть важко поранені, будуть хлопці, які не дойдуть, і ми повинні це розуміти. Я впевнений, більша частина українців це розуміє, це знає, і вони чекають наступальних операцій, але Дуже хотілося б, щоб ці наступальні операції з найменшим ризиком для наших побратимів пройшли. Тому що ми не варвари, ми не москалі, і не хотілося б значну частину своїх цих брильянтів, алмазів, своїх захисників віддавати на якихось там квадратних метрах. Але, на жаль, для відвоювання своєї території, великої частини території, ми повинні розуміти, що це рано чи пізно станеться. Тому що, на жаль, це війна, і ми до цього готуємося.
Євгене, ви зараз бачите, як виглядає ваш батальйон на злагодженнях, наскільки, власне, він і злагоджений, якою зброєю він навчається, з якою зброєю працювати. Порівняно з роком минулим, от якщо брати цілий рік, наскільки батальйон «Свобода» виріс у військовому плані?
Дуже сильно виріс. На самому початку, коли наш батальйон тільки починав свою військову діяльність, це от з перших днів ми були босі, голі, сліпі. Як сказав наш комбат Петро, ну вже майор Петро Кузик, каже: хлопці, треба мутитись. Мутитись, ну, це на самому початку війни було, коли ми ще Оболонський район захищали, коли траса була з Вишгорода, там повинна була йти танкова колона, і у нас не було майже нічого. Ну, тобто, не РПГ, не підствольників, не якихось важких кулеметів. Тобто були просто стрілецька зброя. Ми такі
Я перепрошую, тобто стрілецькою зброєю потенційно ви мали би зупиняти танки, якби вони були, так?
Так. Ну, всі були готові, всі це розуміли. Там, мені здається, у нас було пару РПГ, були морковки, але їх було, ну, будемо відверто, мало. Коли ми приєдналися в Рубіжне, і коли наш батальйон приєднався до Національної гвардії України, до 34-ї бригади оперативного призначення, нас після Ірпіня Гостомеля за 5 днів відправили в Рубіжне. Там були найскладніші бої, було дуже складно. І по озброєнню у нас було дійсно, ну, певні дефіцити. І коли оці ми почали дивитися відео, там записували деякі там бригади, що ми голі, босі, сліпі, нічого в нас немає, ми заходили до них на позиції, ну і спостерігали, яка кількість у них і волонтерки, і там РПГ було, і підствольники, ну і луталися дуже багато. Багато налуталися з москалів, які до нас прийшли і померли в цій землі. Зараз батальйон, це особиста моя думка, на дуже високому і фізичному, і на рівні злагодження, на високому рівні. У нас є вогнева підтримка, у нас є СПГ, АГС, міномети 82, 60, 120, є ПТРК, ПЗРК. Тобто батальйон, я вважаю так, батальйон готовий, батальйон укомплектований, батальйон постійно розвивається, укомплектовується, доснаряджається. І зараз ми на такому високому рівні.
Я не можу не запитати щодо Бахмута. Ви довго перебували там, ви там воювали. Частина ваших товаришів все одно залишається під Бахмутом, ви спілкуєтесь військові. Про що ці розмови?
З тими військовими, які зараз знову поїхали під Бахмут, артилерісти наші, спілкуємося по ситуації. Я дуже часто спілкуюся з Володією Сонечком Назаренка. Він розповідає, яка там ситуація. От зараз вони виконують певні функції на цьому напрямку. І знаю, що ситуація найскладна. Дуже складна, постійні артилерійні постріли. Оці контакти, вони, ну, ми стояли до Нового року, якщо пам'ятаєте, там Новий рік зустрічали на позиціях. А то зараз ситуація саме живої сили, ну, нічим не відрізняється, так же само пруть і валять. Єдине, що, ну, є певні такі зсуви по артилерійним снарядам, можливо, відчувається у них певний голод, але цей голод пов'язаний не з відсутністю БК, а з тим, що у них по логістиці є певні проблеми. Тобто відстрілюємо на дистанції їх точки, де вони згруповують боєкомплекти. З живою силою, ну, як було багато, так і є. Валять максимальною кількістю живої сили. Багато їх підрозділів тупо відмовляються виконувати бойові накази своїх командирів, офіцерів, мотивуючи тим, що немає ніякого прикриття, мотивуючи тим, що ми не підемо, ми помремо. Ну, тобто самі москалі це кажуть. І моральна складова цих нелюдей на дуже низькому рівні. Вони не хочуть воювати, вони розуміють, що вони від цієї землі помруть. Вони вже прийняли це, і я сподіваюся, що вони тут знайдуть тільки смерть. Ну, як там кажуть, прийшли до нас зі зброєю, от хай зі зброєю і помирають. Жалості до них ніякої немає. Якщо на початку війни вони там могли казати, що вони заблудилися на навчаннях, то зараз вони чітко знають, що вони тут роблять. Вони тут помирають.
Про що ви особисто найчастіше згадуєте про Бахмут?
В основному приємного у нас там було дуже мало, я буду відвертий. В основному це біль, сум, це постійні хлопоти, постійні стреси, невисипання, по 3-5 днів без сну. Ну, іноді у нас багато хлопців повернулись, у них ПТСР. Ну, тобто це такий трошки неприємний стан, коли ти не можеш спати вночі, прокидаєшся. Ну, стараємося не думати про погане, спілкуємося з сім'ями, згадуємо, можливо, там приємні моменти, які були до війни. Але, ну, основна частина батальйону зараз морально, фізично відновлюється, готується Ну, є хлопці, які кажуть, я вже не можу сидіти на місці, це вже називається адреналіновий голод, коли ти звикаєш до цих постійних вибухів, снарядів, до постійного екшену, в тебе в крові постійно вироблюється адреналін, в тебе мозок відключається, тобто гіпоталамус, в тебе включається мозок рептилій, і багато хто на цій, ну, такій адреналіновій голці, і вони вже хочуть якомога швидше повернутися. Є такі хлопці, але значна частина батальйону чекає кінця злагодження і коли ми отримаємо бойове розпорядження до виїзду.
Я дуже дякую вам, Євгене, за цю розмову. Я дуже дякую, що ви захищаєте батьківщину. Бережіть себе, бережіть ваших побратимів. Дякую вам.
А я дякую вам, що ви просвіщаєте, не забуваєте. Інформаційне поле – це також дуже важливо. Хочу, щоб всі українці розуміли і пам'ятали, що ця війна священна і про неї забувати не слід. І якщо в вашому мирному місті не лунають постріли, то це завдяки хлопцям, які стоять напередку і боронять ці позиції і захищають мир та спокій в мирних містах. Слава Україні!
Героям слава! Ще раз дякую.
На все добре!
На все добре. Про батальйон «Свободу» та підготовку до масштабної контрнаступальної операції говорили з Євгенієм Оропаєм. Він є командиром роти батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Дивіться Lviv.Media, підписуйтесь та коментуйте, ставте лайки. Побачимось.